Привіт! Представся, будь ласка, і розкажи, чим ти займаєшся в компанії.
Привіт, мене звуть Музика Володимир, я керівник напрямку низьковольтне обладнання. Моєю безпосередньою задачею є розвиток продуктів в низьковольтному сегменті. Це там, починаючи від шини і закінчуючи комплексним рішенням шаф, або там компенсація реактивної потужності, моніторинг мереж і тому подібне. В компанії я працюю вже п'ятий рік пішов. Я шукав на правому березі роботу, але Вектор – це була одна із компаній, які я розглянув саме на лівому березі. Чому? Тому що раніше я чув про цю компанію і знав, що це така солідна компанія, яка досить амбітна. З дитинства я мріяв працювати в такій якійсь класній великій компанії по типу Google, Facebook, щось таке глобальне, масштабне, де я міг би розкрити свій потенціал і свої амбіції. Тому я сюди прийшов. Наша задача – сформувати такий привабливий пакет пропозиція для нашого клієнта. Ми розглядаємо не як товар, ми розглядаємо продукт. І, власне, моя задача – сформувати ряд товарів в один сильний продукт, який міг бути би унікальним і міг бути цікавим клієнту для закриття його потреб. Це перший момент. А другий момент – це те, що зробити так, щоб клієнту було цікаво з нами працювати. Англійська мова, <laughs> якісь ще речей. Я, в принципі, можу себе назвати адептом розвитку. Навчайся, не тупи, тобі пригодиться в житті. З недавнього часу у мене дуже, дуже мало вільного часу. У мене ще є аспірантура, я аспірантом являюсь. Банально, там, я можу додому прийти і там, включити PlayStation. Футбол мені подобається. Досить давно у мене вже є хобі, я на гітарі граю. Навіть грав теж там в рок-гуртах, в різних. Ну, як і всі українці, я мрію про мир, про закінчення війни. Це дуже важко жити в цьому часі. Тобто я хочу жити в мирній вільній країні. То, що стосується особистих якихось цілей, я мрію звершитися як спеціаліст.